Привіт-привіт, шановні! І сьогодні у нас неочікуваний влог, бо я вирішила змінити зачіску, і для мене це кардинальні зміни, бо я завжди мала довге волосся. І зараз воно теж довге, але не таке, як було минулого року. В минулому році я третину відрізала, вони були в мене п'ятнадцять сантиметрів від стегна нижче. Все тому, що я люблю робити собі високий хвіст, я люблю робити якісь зачіски, плести, але з часом стає складно, складніше, складніше, чим я стаю більш дорослою. Вже якось немає в мене натхнення на зачіски такого типу, хочеться спробувати щось нове. Ну і загалом зараз йдемо в зиму, і з довгим волоссям дійсно складно. Я маю на увазі навіть одягатися, воно все заплутується завжди, ти собі ще й з застібкою видираєш купу волосся. Не буду занадто багато говорити виправдань, вирішила. Вирішила, і для мене це означає багато, бо стрижка, як на мене, буде короткою. Подивимось, що з цього, власне, вийде. Я хвилююсь, неначе десь до лікаря йду, а не до перукаря.
Ну що, час настав, я вже в салоні. До речі, мені дуже подобається інтер'єр. І в мене останні хвилини прощання з моїм довгим волоссям. Це ціла епоха, яка до весни, мабуть, повернеться, але, власне, так, прощаюся, усе фіксую, фіксую все, що відстрижено. Трохи знімала, бо більше було цікаво, як відбувається процес.
Weź jeszcze do przodu.
Так, минуло вже майже, майже хвилин п'ятдесят, і мені просто було цікаво, наскільки зачіска буде триматися. Я ще відзніму вдома, але зараз, зараз це виглядає так.
Щось незрозуміле трохи в мене зараз з зачіскою, але, як на мене, тримається непогано, враховуючи, який сильний вітер на вулиці, неначе навмисно, мене просто здувало. З кожної зупинки моє волосся підіймалося догори. Салон мені дуже сподобався, я дуже довго обирала.
А, бо не хотіла йти в рандомний, так як вперше, як я сказала, роблю коротку стрижку, для мене це дуже коротко, то я не хотіла помилитися. Я розумію, що фактично є час ще до весни і все відросло, але якщо ти вже робиш, то робиш, треба пошукати салон, в який не страшно йти. Коли я шукала в INSTAGRAM, власне, цей салон, то він виділявся з-поміж інших. Я увесь час відкривала світлини саме їхні. Ось в маленькому квадратику я увесь час бачила класну стрижку, і щоразу це був той самий салон. Тож я вирішила, це не може бути просто збігом обставин, це доля. Ну а наскільки доля, пишіть в коментарях, як вам подобається чи ні. Мені, звісно, дуже-дуже незвично.
Сьогодні був важкий емоційний день. Я рада, що ви були зі мною. Прошу поставити вподобайку і в майбутньому, мабуть, будуть якісь оновлення. Я повертаюся на лайв-канал. Це я зараз так говорю, не знаю, що завтра буде. Швиденько за монтаж. Ще раз дякую, що були зі мною, і до наступних випусків.